Доброго дня, сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Давно вам не знімав відео про кавуни, тому що сам вивчаю цю технологію. Сам вивчаю цю технологію. Дуже така нелегка технологія. Робота така щепетільна з кавунами. Ну, такі ось вже є там екземплярчики. Бачите, все. Багато коло їх було роботи в цьому році. Дуже багато. Висаджувати, сапати. І трактором сапали, і вручну сапали. Зараз має такий вид. Кавун, бачите. Вершки ось вже там трошки так просвічуються, там де більше, більше, менше. Ну, в общем, поки так. По кавуну бризкали і фунгіцидами, і інсектицидами бризкали. На даний час маємо такий ось кавун. Саме важко було не тільки там, допустим, сапати, там висаджувати, бризкати, а саме важко було, мабуть, днів десять назад, коли був буревій. Ви ось зараз бачите вид кавунів. Вже поставили охорону. Бачите, стоять хлопці, охороняють. І приїжджаю на поле після буревія, де, де пройшов багатьох людей град. І тут замість цього поля, що ви зараз бачите, воно злите, ну красиво все. А тут, де був рядок, тут просто валки одні. Великий штормовий вітер був з дощом. І просто валки, ну, вудення оці всі вудення, ось бачите, оці вудення всі він постягував, просто постягував у валок. І будто би як комбайн скосив валок, такої товщини було. Потім самі і, самі і люди за чотири дня ми знов розлажували це все вудення. Ну, кавун, бачите, він чистий, хороший і не було за що зачепитися, ну, тому що хочемо, щоб кавун був великий. Якщо кавун чистий, він буде великий. Якщо кавун грязний, в його стоять такі локатори, наскільки я розумію, вже бачу, він заложує потенціал. Та як люба рослина. Головне, щоб не було конкурентів, бур'янів. І ми за чотири дня їх Розлажували ці всі вудення, тому що, ну, важко було дивитися на те, що сталося. Ну так, короткий вид про кавун. Ну і саме головне, я вам забув сказати. Канал називається "По той бік технології". І, в принципі, всі нові технології, які є, стараюся, ну, щоб в реальність превращати. Кавун посіяний по дисковці, такого ніде ні в одній книжці не пишеться. Кавун посіяний по соняшнику, після соняшника. І ми маємо ось такі кавунчики, бачите? А в книжці ви це не побачите, тому що книжка це одне, а практика це зовсім інше. Ну, таке коротке відео. Да. Бачите, який вид кавуна. До побачення.